Одного ранку, коли сонце тільки піднялося над горизонтом, головний герой помітив дивний знак. На його годиннику висвітилися дзеркальні числа 10:01. Його свідомість затрималася на цьому моменті, ніби Всесвіт подавав сигнал. «Що це означає?» – запитав він. Розмірковуючи, він побачив у цих числах цікаву закономірність. Одиниці символізують початок, а нулі – порожнечу, потенціал для нового. А якщо нуль – це я, порожній простір, готовий прийняти щось нове, а одиниця – це імпульс до дії, промайнуло в голові. І раптом, наче грім серед ясного неба, в його свідомості сплив тригер. Ні, це занадто добре для мене. Він відчув, як цей голос із глибини підсвідомості ставить невидимі обмеження. Він зрозумів, що багато разів у житті він відмовлявся приймати щось справді прекрасне, бо вважав, що не заслуговує на це. Але цього разу він не відступив. Він уважно дослідив цю думку, побачив, як вона вплітається в його життя, як роками впливала на рішення, які він приймав. І тоді він зробив вибір – прийняти все хороше, що приходить у його життя, без страху та сумнівів. Як тільки він дозволив собі це, сталося дещо неймовірне. Він відчув, як його серцевий центр почав активуватися. Тепло, що розлилося всередині, нагадувало хвилю енергії, яка оживляла кожну клітину його тіла. Він посміхнувся. Це була справжня радість прийняття. А потім настала тиша. Втома від енергетичної роботи охопила його тіло, але це була приємна втома, як після важливого звершення. Відчуття задоволення наповнювало кожен момент. І розуміючи, що новий рівень усвідомлення потрібно закріпити, він вирішив подякувати собі. Він зробив глибокий вдих, насолоджуючись цим новим станом, і дозволив собі просто бути, без тиску, без боротьби. Просто бути тим, хто заслуговує на найкраще. Бо тепер він це знав. І віднині кожен його ранок починався з нового знання: я відкритий до всього доброго, що приходить у моє життя.